Вітаю вас! Ну що, поговоримо про контрнаступ. <laughs> Да, зараз всіх коментарів скільки завгодно. Як би там не було, президент України чітко сказав, контрнаступ буде і буде наша перемога. Однозначно. Але я думаю, що можна, ну, згадати те, що офіційно сказали, що неофіційно. Деяка інформація дійсно, яка стосується цього контрнаступу, тому що, ну от, чому так багато говорять, а чому контрнаступу немає? А дійсно, от буде контрнаступ, як буде? Тобто можна дійсно поговорити, я говорю, посилаючись більше на те, що дійсно говорить офіційна сторона України. Так, можна згадати, що говорять в Росії, але в контексті чому так говорять, це буде цікаво. Тому пропоную таке відео про те, що в Україні, ну, відбувається, бо коли в Україні буде контрнаступ і наскільки він буде успішним. Ну, можна і так назвати, або якось трішки по-іншому. Тобто, говоримо про контрнаступ української армії. По традиції, це відео виключно для спонсорів мого каналу. <laughs> Ну, я вважаю, що такі події треба обговорити лише серед своїх, щоб, ну, скажімо так, лишня інформація не розбігалась, ну і, чесно говоря, мені хочеться дійсно зробити це відео без лишнього хайпу і тролінгу. От розглянути і проблеми, і не проблеми. Так що, всіх спонсорів мого каналу поздравляю, що ви спонсори. <laughs> Дякую, що ви спонсори. І запрошую переглянути це відео. А хто не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте спонсором мого каналу і будете дивитися не тільки це відео, а й багато інших цікавих відео. Відео для спонсорів виключно на українській мові. Ну, тим паче, нащо нам на іншій мові? Що ворог узнає. Починаємо! Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.